Здорово, пацки. Тако, в першу чергу, хто не підписаний, підписуємося живо. А тоді я розказую про твою моторочку. Кові 250 JNR, 171 мотор, 23 кінських сили, плюс-мінус точно не пам'ятаю. Коротше, ДБшка стоїть вже з заводу. Треба буде її виняти, попробувати, як вона без неї працює. Мотик брався для вояші. Вояша старший, таке собі в ліс на грибочки їздити. Хороші гальма сподобались, з заводу вже йдуть. Прям дуже гідні. Задні кльоцки так виглядають, дуже гарно ловить гальма. Така отзивчива. Армірований шланг на передню. Тросик з обраткою. Попробуємо завести, приборка класика. Черкнув гудзик, черкнув, пацани, ще раз показую, як має заводитися. Черкнув. Часи! Так то все виглядає, коротше, отакий дракон. Підвіска, походу, без регулювання, тільки є стравлювач повітря. Ціна щось була $1950. 171 мотор, нагадаю. Покришки класика Young Sing 110 на 90 18. Обод не знаю, чи алюмінь навряд. Ну, коротше, маятник алюмінька, походу, йде, щось таке казав. Треба зараз де магнітиком все провірити, щось я не вірю. Так, прогресія. СЗЦ. Не знаю, що це за конторка. Перший раз бачу. Китайці каряво наклейки понаклеювали, аблюди. В общем, зараз буду фарку чіпати. Роблю вот так вот. Зараз знімаю тут все, всі клійоночки, все перетягую. І, коротше, буде дракон ганяти. Того, якщо цікаво, як він їде, які покатушки з нього, то треба підписуватись на канал, ставити під кожним відосиком комент, лайк, і тоді я щось буду виставляти. У мене так нема мотивації, якщо ніхто не лайкає нічого. Спідометр електричний. Вон, бачу, є магнітик, і я чув, що щось там підтирало. Щось там, коротше, тре. Ага, супер тре. Супер тре в гальмівний диск. Вже брак заводу бачу. Треба буде зняти, напевне, підпиляти ту внутрішню частину, шліфанути би не терло. Коротше, є собі такі нюанси, що треба доробляти, але це не критично. От така темка, блін. 520-ка цепь. Улавлюєш де заводу, слайдера класні. Слайдер де знизу, немає ніяких роликів тих колхозних. 100 кілограмових. Зверху би не калатало. Чик-чик. PZ-32 вроді. Ніби.
Але це від двохтактного мотора йде, хто не знає. Оцю темку бажано глушити, цей верхній жикльор. Дуже великий перерозхід і може підливати, стабільна свічка чорна була переважно. Або скручувати його на нет. Я його глушу, тут кидаю шарик, просто глушу його і спокій. Бо у двохтактниках, коли на великих супероборотах, йде додатковий вприск топлива. В чотирьохтактному, в принципі, цього не особо потрібно. В общем, такий двіж. Дирчик їде взагалі класно. Мені сподобалось. За 166 мотор лучше їде. Ну і заводочка капітальна вообще. Гудзик черкнув і все. Ну сила, сила. В общем, така темка. Заганяю зараз в гаражик і буду то все перетягувати. Наклейки, напевно, феном прогрію, такі всякі нюансики, поки він чистенький, все подоклею, щоб воно не відклеювалося. Коротше, буду допрацьовувати. І, напевно, зроблю зараз порядок з тим, що підтираю в диск гальмівний. Заслабо китайці підшліфували. <clears throat> Вилка не регулюється. Задній аморт, походу, також. А ні, пацани, брешу. Щось регулюється, є якийсь болтик. Плюс-мінус, напевне, відскок. Скоріш за все. Або просто болти, що відкручуються. Фейк, тут теж якийсь плюс-мінус, але не знаю. Зараз буду пробувати, чи воно щось крутиться там. Коротше, в моторі вже замітив, з заводу йде вихід, коротше, на масляний радіатор можна все зробити собі. Нарізати різьбу, просверлити дирки на подачу і обратку. І можна встановити ще масляний радіатор, але в принципі нема потреби. Тут, в принципі, і нема де аж запхати, бо рама не дозволяє, це раз. З бонусів є глазочок під масло, це мені сподобалось, два. Не сподобалось того, що нема защити мотора. Тут ж самому колхозити, це трохи мінус буде, коли бувають різні випадки в лісі. Казав чел, я не знаю точно, що це чотирьохклапана башка, але щось вона не виглядає мені на чотирьохклапану, бо там трошки інакше головка чотирьохклапаних йде. Толком не вникав за цей дирчик, так чисто приїхали, бо я ще сподобався, забрали. Ну і коротше зараз буду це все розпаковувати. Ну і пробна їзда. Цікаво. Цікаво. Так що, пацани, підписочка. І все буде у вас класно. Все, всіх обняв.